Добрий день. У нас сьогодні цікава гостя, яка бажає підписати контракт в лавах Збройних сил. Будь ласка, розкажіть нам про себе.
Сама я з Кіровоградської області, Олександрівського району, села Михайлівки, звати Світлана, 46 років.
Світлана, розкажіть, як прийшла вам думка долучитись до лав Збройних сил? Чому ви вирішили це зробити?
Ну а якщо не я, моя донька стала на захист країни, я теж вирішила. Це моя тверда думка і моє рішення. Іду захищати Україну за майбутнє своїх дітей, внуків.
А скільки було вашій доньці, коли вона вам озвучила таке своє бажання?
18 років і 3 місяці, це я цей день пам'ятаю. Вона в мене молодець, я гордюся нею. Вона нагороджена медалями, вона висококваліфіцірований дронщик. Я горжусь нею.
То, значить, ви з Кіровоградської області вирішили приїхати до нас в Закарпатську область через те, що тут була ваша донька.
І не тільки із-за того, просто багато в неї емоцій була, вона багато розповідала, фотографії, це гарне ставлення. Я могла і в себе вдома підписати контракт. Ну, іменно я пішла так, як пішла моя донька. Я пішла за нею.
А що б ви могли порадити іншим жінкам, які бояться чи вагаються, хвилюються, чи йти підписувати контракт, чи ні?
Я б їм побажала, щоб кожна жінка, як мати, в якої, допустим, дитина навіть не стала на захист країни, щоб вони долучалися і немає тут нічого такого страшного чи щось такого. Ми всі йдемо до перемоги. Ми хочемо жити в вільній країні, щоб тут росли наші внуки, щоб дітей було краще майбутнє.